Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В цьому році це, мабуть, буде останнє відео тридцять першого грудня. Говоритимемо про холостяка, точніше про учасниць. Хто з учасниць, незважаючи на вроду, впевненість, гроші, все ще являється цнотливою. Готові? Поїхали! Маленький дисклеймер. Залишилось всього чотири учасниці. Айтішниця, директор ай ті-компанії Саша. Модель Катя. Безробітня Саша з Харкова. І Марина. Марина, якій намагаються насадити образ, мовляв, вона дівчинка з такого села, з такого району, де потрібно себе відстоювати. Я скажу чесно, як психолог, я взагалі цього не помічаю. Перед тим, як ми перейдемо говорити детальніше про учасниць, дуже часто мені в коментарях пишуть, як ви можете так говорити, як ви можете знати те чи інше. По-перше, зачекайте. Коли дівчина чи будь-яка людина йде на телевізійний проект, де його показують мільйонам українців не тільки по Україні, а по всьому світу, вона автоматично дає в тій чи іншій мірі згоду на обробку персональних даних, адже заради цього і люди прагнуть стати відомими, люди хочуть цього, тобто ти не можеш бути відомим і не хотіти, щоб про тебе говорили. Ви усвідомлюєте. По-друге, практика, досвід, навчання, дипломи. І ще хочу сказати, що коли я розбираю ту чи іншу учасницю, я не видаю це за істину. Я не говорю це там як Папа Римський. Вічна йому пам'ять, він недавно помер. Я ж не видаю це як істину, тому що ці дівчата, вони не прийшли до мене на консультацію, особисто я їх не бачив, але я можу опиратись на певну поведінку, і навіть якщо ви пишете в коментарях, але ж вони актриси і вони грають роль. Послухайте, я часто ходжу в театр, і у Львові, в Києві, я багато де був в театрах і за кордоном, дивлюся багато кіно. Актор – це та людина, яка вже в професії дуже-дуже багато років, ну, принаймні там від п'яти років, та, тобто людина, яка може перевтілитися, і то є актори, які двадцять років ма-, е, працюють в цій професії, все рівно їм не вдається так перевтілюватись. Тому точно ми не можемо говорити, тут недоречно говорити про дівчат, але вони ж актриси, і вони грають роль. Актриси з них дуже погані. Вони грають те, що їм написали, вони намагаються грати, але плюс-мінус дівчата є такими, які вони є. Вони є справжніми, тобто нічого їм не вдається грати.
Ну що ж, а поговоримо ми про учасницю. Учасницю, яка дуже мені нагадує Віку з Неангелів, Вікторію Сміюху, і має таку зовнішність, яку, я б сказав, трішечки таку румунську. Фінансовий аналітик. Аліна. Вам добре видно? Ось вона. Ну, правда вона схожа на Вікторію Сміюху з Неангелів? Ось вона. Дуже в неї зовнішність така румунська. Я помітив в неї тут навіть якийсь невеличкий шрам. Не знаю, чи вона говорила, чи ні. У неї дуже, дуже велика посмішка. Подивіться. Надто, ось видно вам? Так, напевно, це надто велика посмішка, е, великі очі. Якщо б С Т Б не показало, що їй двадцять три роки, чесно, я б подумав, що їй десь тридцять-тридцять п'ять років. І те, як вона себе подає, як одягатись, ну, тобто вона вже абсолютно не схожа мені на двадцятирічну дівчинку. І є, звісно ж, інша учасниця Юлія, яка вибула, про яку ми будемо говорити. Вікторія, тридцять сім років, вибула. Я вам скажу, що насправді Вікторія побудувала такий образ, де спочатку вона здавалась така закохана, приємна, цікава, інтелігентна, культурна, навіть якщо в неї були такі прояви цієї прямолінійності, але на ті перші випуски вони здавалися доречними. Зараз вона просто перетворилась от в кінцевих випусках, поки вона не вибула, в якусь бичку, вибачте мені за слово, де вона всіх постійно принижує, обсирає, знецінює. Тобто я така гарна, я така крута. Ну, абсолютно вона трішечки... І я навіть не маю шпаргалку, щоб підглянути. А ні, я собі вислав. Я вислав собі в нотатки. Ви готові почути, хто в нас на проєкті цнотливий? У Аліни є всі повадки для того, щоб мати підозру, що вона цнотлива. І цнотлива на проєкті була не тільки Аліна. Я подивився випуск, де вони е, на Буковелі, насправді. Ну, хочу сказати чесно, вони дуже гарно показали Буковель з такої точки зору, як справді якийсь м- європейський курорт першого гатунку, дуже цікавий, з гарною природою, з цікавими локаціями, атракціями, без хаосної забудівлі. Вона присутня у Буковелі. І Чесно, Буковель – цікаве місто. Єдине з мінусів для не місто, а взагалі мі- міс- гірська місцевість, курортне, курортне містечко. Єдине з мінусів, що в нас країна насправді дуже велика, і Буковелю трішечки замало, тому що там, знаєте, як в великому селі. Коли ти їдеш в Буковель, там ти можеш знайти всіх. Другий мінус – це те, що вони не подумали абсолютно про інфраструктуру. В тому плані, що там немає велодоріжок, там дуже вузенька дорога, там немає тротуарів. І дуже часто ми помічаємо людей, які просто йдуть тротуарами з лижами, а ви уявіть, є діти, є люди розсіяні, стомлені, які не помічають і машини, які женуть, і цей мокрий сніг, який падає. Ну, взагалі, тобто почуття впевненості немає абсолютно. Плюс некомфортно з точки зору для туризму тим, що турист має думати, він має напрягати свої мозги, де знайти паркінг, де знайти якийсь публічний туалет, де поїсти, де тут супермаркет, де тут харчевня. Тобто немає якогось табло, немає інформаційного е, мобільного сервісу ще на в'їзді, на повороті в Буковель. Ем, зараз, наприклад, запустили вперше, ви вибачайте, що я трішки відійшов від теми, але вона дуже доречна. Е, запустили Буковельський експрес, який прибуває в Ясіня, так? Це, звичайно, позитивно з тієї точки зору, що місцеві люди, водії матимуть заробіток, таксісти, звичайно, вони будуть на цьому нагрівати, класти тарифи, але яку на яку роботу вони будуть мати, це дуже добре. І я так розумію, що в майбутньому буде якась, якийсь трамвайчик, якийсь шаттл, шаттл-бус, який якраз буде возити, та? Тобто з Ясіня до Буковель, тому що їхати автівкою тридцять п'ять хвилин, я дивився в Ютубі. Отже, наклав С Т Б фільтрів, як тільки вони приїжджають в ці гори. І дівчата, вони реально мені постійно як дикі. Що вони з тим Дубаєм? Ой, сонечко, хочу ніжитися на сонечко. А вони приїжджають в ті Карпати, ой, гори, сніг, я ніколи не... Просто у вас є гроші, щоб причепуритись, привести себе до ладу, але ви за півжиття, яке ви живете в Україні, ніколи не були в горах. Ми ж не говоримо про якесь містечко, про якусь місцину маленьку, де доречно зрозуміло, що ти не була в горах. Але ну, це так, як кожен українець був принаймні хоч раз в Одесі, в, Укра... в Криму, який є український, в Карпатах, у Львові, в Києві. Та? Тобто плюс-мінус є місця, які об'єднують українців, тому що вони там були, а тут дівчата не були.
І це при тому, що вони не згадують, я ніколи не була в Карпатах, тому що я все життя відпочивала в Швейцарії, де просто захмарні ціни. Австрія, Швейцарія – це топ, топ, топ. Там дуже дорого, я не знаю, там реально, я думаю, тільки бізнесмени можуть собі дозволити, або люди, ті пересічні українці, які реально так рік або і більше працюють, відкладають ті гроші, як мишки, щоб дозволити собі відпочинок, щоб потім запостити фотографії в Інстаграмі. Наклав фільтри, цей сніжок, який падає. Аліна. Аліна на побаченні задавала Алексу мільйони запитань. Ми поговоримо про це з точки зору психології. Вона пише вірші. І знаєте, людина, яка пише вірші, це завжди свідчить про такі три речі. Вона натура романтична, тобто це означає, що світогляд її по житті дуже такий оптимістичний, вона вірить в якусь казку, це може бути придумана казка, або це може бути якийсь фільм взятий, за приклад, реально якась казка, яку її читали в дитинстві, так? В неї дуже таке романтичне бачення світу. І чому вона називає себе їжачком, який закривається, так? Їжачок, який закривається, перш за все, це комплекси, які в ній присутні, непопрацьовані, можливо, вона не сприймає свою зовнішність, вагу, яку б їй хотілося трішки більше, тілобудову. Так, можливо, є якісь речі, які справді вона не сприймає, тому що вона харизматична і вона відрізняється, та? Там від моделі Каті, в якої звичайні форми, тобто абсолютно нормальної будь-якої української дівчини. Все-таки Аліна, наш фінансовий аналітик, двадцять три роки, має таку неординарну зовнішність, яка підходить чудово і для, і для фотомоделі, і для шоу-бізнесу, для співачки, для актриси навіть може, тому що Кіра Найтлі, от погляньте, Кіра Найтлі, вона дуже-дуже тендітна. От якраз словом, яке можна підібрати Аліні, це тендітна. Не до, не гарно говорити, там худа, не така, кості стирчать, тендітна. Вона тендітна, і це також являється харизмою, так? Тому вона така романтична, дитяча, наївна. Оці три слова, якими можна охарактеризувати. І якраз коли вона характеризує себе їжачком, який закривається, це саме через те, що вона по чуть-чуть двадцять три роки починає з кожним роком усвідомлювати, що світ не може бути таким, яким хоче вона, світ не може відповідати вимогам, які хоче вона, то, натомість про те, що світ м, має свої певні правила, м, допустимо, як, власне, і ця війна, яку ніхто не малював, яку ніхто не придумав, і от світ дав нам її через певні інструменти. Інструментом являється президент Російської Федерації.
На е, побаченні Аліна задає мільйон питань Алексу. І Алекс мені нагадує на цьому побаченні чоловіка хтивого, тому що він, безумовно, є хтивий, але він, перш за все, думає, як поїміть дівчину. Тобто, якщо ви проаналізуєте будь-яке побачення, дуже швидко він там пару слів, пару слів обмінявся, йому вже хочеться цілуватись, обійматись, йому вже хоч там в нього в штанах вже не спить, рветься, реве та стогне. Аліна хитра, Аліна мудра, і вона не дарма, просто вона фінансовий аналітик, тому що а, аналітик, очевидно, вона вибрала цю професію, тому що це є складова її розуму, аналітичний. Вона спершу розпитає, і Алекса це дратувало на побаченні в Буковелі, тому що він же її там взяв за коліно, вона звертає йому увагу, що йому, що їй не дуже комфортно, їй не дуже зрозуміло, коли відразу. Вона, звісно ж, звертає на увагу, що він там лижеться, слимачиться з усіма учасницями. Це взагалі, тобто, якщо так подивитися, коли дивлюсь, думаю, боже мій, ну ці дівчата негідності, заради чого вони прийшли? Тому що ця слава, яку дає це шоу, вона дуже короткочасна, вони не рекламують свої якісь послуги, тобто навіть та Вікторія Варлей, яка актриса, ну, вона себе не проявила в шоу як актриса, де режисер би подивився і сказав, о, оцю Вікторію Варлей треба брати в серіали. Навпаки, всі учасниці проявляли і проявляють себе дуже, особливо коли вони в Буковелі оділи всі хустинки, от просто їхні маски були зняті, коли Саша безробітня з Харкова вділа цю дубльонку чорну і хустку, от просто звичайна дівчина, без понтів. Аліна задає питанням на питання, тобто Алекс їй питання, вона йому питання. Це закритість, тобто це вже в, пев... в тій чи іншій мірі певна пасивна агресія, вона не відчуває себе відкритою, очевидно, тому що вона якраз і розуміє, що цей Алекс просто хтива людина, який хоче її. І вона не дається. І знаєте, Аліна належить до тих людей, це якраз і є така закритість, романтичність, питання на питання. Та? Це є такі компоненти складові, як зрозуміти, що дівчина, вона цнотлива, або, зокрема, навіть якщо вона не цнотлива, тому що я знаю, в, в коментарях багато хто з вас напише, але я там така сама, така сама, але я не цнотлива.
Але, по крайній мірі, дівчина не готова і не надто зацікавлена. Тобто Аліна – це якраз той типаж, яка дуже добре компасирує мозги чоловікам. Вона буде крутити, вертіти, думати. І коли вона його вивчить з усіх сторін, вона буде знати, як ним керувати. Вона буде знати, де зупинитись, де продовжити, де вилізти на голову. З ногами, без ніг. Так? Алекс от хоче не гратися в романтику. Він звик перемагати, він в одному, здається, Безпалу в Ютубі, він говорив, мовляв, що йому злили інформацію, що він, Алекс Топольський, він з багатої сім'ї, його тато був дуже багатим. І от, власне, він такий розбалований, ну, тобто, багаті діти, вони завжди звикли отримати те, що хочуть вони, вони звикли перемагати, вони звикли брати, тим паче, що Алекс, він же в такому віці, тридцять років плюс, коли, ну, точно романтика це не є сильна сторона. Взагалі, по характеру, по рисах обличчя, я вже це говорив, він хоче взяти, переспати і все. Ем... Вікторія Варлей, яка думає, що на побаченні виграш має той, е, хто вміє, а не той, хто не вміє. Ви знаєте, це дуже хибна думка, дівчата, тому що якщо ви хочете провірити на рівень турботи, яка присутня в чоловікові, якраз оце таке невміння, виграш має той, хто не вміє, тому що інстинкт-, інстинктивно нам, чоловікам, і в принципі натурі людській, властиво допомагати, хочеться допомагати якраз, і тут егоїзм, тому що ми допомагаємо іншим, щоб доказати самим собі свою велич. Ви розумієте, вдумайтесь в ці слова. Але Вікторія Варлей, коли вона стає на сноуборд, коли в них було групове побачення з моделлю Кати, Катею, Катериною, яку вони далі, до речі, пам'ятник Катерині знесли в Одесі, і це дуже хороша новина, комусь подобається, комусь не подобається, я вважаю, це чудово. І Вікторія стає на сноуборд, і в певній мірі от вона якось поступила розумно. Знаєте чому? Бо вона, напевно, зразу побачила, що той Алекс, той Катю, сюсюкається, вона падає, вона виконує те, що робить Алекс, та? Тобто падаємо на попу, падаємо наперед, на груди. І Вікторія, вона, я вже сказав, вона як лідер в стосунках по житті, як людина, якій здатна контролювати, тому що вона ніколи очі не закриває при поцілунках. Тут абсолютно нормально, що вона не буде виконувати те, що каже Алекс. Вікторії потрібен чоловік сильніший за неї, або там, де не буде конкурентності, там, де вони будуть, де будуть вміння домовлятись. В Алекса немає вміння домовлятись. Алексу має бути так, як хоче він.
Тому на побаченнях, дівчата, не бійтеся включати дурочку, ой, я не вмію, ой, я не знаю, а не я все сама, як Могилевська. Але, знаєте, дуже важливо не перебільшити. Тому що якщо ви їдете з чоловіком кататись на сноуборді, і ви будете цілий день привертати його увагу і тримати біля себе, я не знаю, як, покажи, будь біля... Він просто стомиться. І чоловікам властиво стомлюватися, якщо дівчина постійно грає в цій ролі, що вона хоче, щоб чоловік не був чоловіком, а виконував роль батька, то чоловікам властиво стомлюватися. І потім це все переходить в зраду, просто втрата інтересу і так далі. І от Вікторія каже, правильна позиція, захоче, підійде, допоможе, а не маніпулювати. Тому Вікторія на побаченні, навіть якщо вона вибула, вона просто, просто зекономила час, бо, по крайній мірі, вона кайфанула, покаталася. І взагалі, от на, на груповому побаченні бути сірою овечкою, я знаю, що дуже багато пар, е, вони хочуть експериментувати і якраз знайти цю третю людину, будь це дівчина, чи будь це хлопець, чоловік. Е, і це просто такий дуже великий дисонанс, це така тріщина в мозгах. І людина, яка погоджується на такі правила, яка там може піти на групове побачення, яка може переспати, от, зайнятися тройнічком, швидше за все, тобто це людина така не дуже сильна характером, так скажемо, щоб не образити. Тобто, можна сказати, тряпка. Ну, тобто це людина там, хочемо тройнічок, ходи буде тройнічок, так чи інак. От, я буду завершувати, щоб не перебільшувати. І от ви знаєте, коли Алекс Топольський Аліні на побаченні сказав, що вона нагадує йому ось цю собачку, подивіться на цю собаку. І Алекс Топольський в Буковелі каже Аліні, а ти нагадуєш мені ось цю собачку. Я дивлюсь на цю собаку, а вона така. От, ну, якось отак ця собака виглядає. Ну, ви бачили, що в неї якісь очі не такі, ніс, оцей писок великий. І вона така дивиться, ніби та собака не розуміє, що з нею. Ну, комплімент такий собі. Там були набагато гарніші собаки. І я думаю, що Алекс Топольський, напевно, в якійсь мірі просто <laughs> Просто я не знаю, чи він думає, що він говорить, але ну, так собі. Ну, і того будемо бачити, кого обере, тому що я ставки ставив на Вікторію, ви бачите, принаймні вона підійшла до фіналу. Ставив ставки на Вікторію Варлей, тому що вона себе рекомендувала в перших програмах дуже такою цікавою людиною, зрілою, розумною, тобто людина, яка могла нести приклад, і щось між Алексом Топольським було. Зараз лишилась Саша айтішниця, Саша безробітня, Марина і Катя. Ну, зараз я кладу ставку на Катю, але ви знаєте, що режисери, сценаристи, вони так все міняють, так все задумують, що ми можемо думати одне, а там буде такий поворот, або взагалі закінчиться тим, що він не вибрав нікого. Я здивований, що Саша дійшла до кінця. І знаєте, наостанок, хто ще мені дуже попахує тим? Юля, яка вибула. Мені дуже здається, вона намагається бути впевненою, хоча її тіло видає її невпевненість. І мені якраз здається, що вона цнотлива, тобто про секс ще мови не йшлося в неї. Вона намагається, знаєте, от як дівчисько, яке хоче влитися в компанію і хоче, намагається грати з такою стервочкою, курвочкою, але по природі їй це не закладено, їй це не дано. Тобто, зокрема, так мені виглядає, як вона себе веде на ток-шоу. Дякую вам за перегляд. Коментуйте, пишіть, хто, на вашу думку, залишиться. Ну і, звісно, щоб бачити наступні випуски, підпишіться, лайкайте. Дякую. З Новим роком!